Привіт, саншайн! Я Настя NAAIREE, а це невелика історія про те, як я опинилася на концерті Немо. Ну і сам влог із цього дня. По-перше, мені точно треба сказати про Немо ем ю а. Отже, Немо ем ю а – це канал в Телеграмі про Немо, який я вела. Там я постила різні новини <laughs> або намагалась постити, та інші інтерактиви. Завдяки цьому каналу я знайшла Сільві, або ж Ніко. Це тепер мої друзі, дуже неймовірно люблю їх. І якщо ви бачили мій інстаграм або інші соціальні мережі, то могли бачити Ніко раніше, наприклад, ось тут або тут. А якщо не бачили, то запрошую в них. Ніко були адміністратором у мене на каналі, і також Ніко зробили дуже великий вклад у цей канал. І в цю подію також був величезний їх вклад, оскільки Ніко купили мені квиток на мій вісімнадцятий день народження. Загалом, Ніко також повинні були бути на цій події, однак, на жаль, вони зараз живуть у Португалії і, ну, не змогли, коротше, вони приїхати. Тому сьогодні буде влог лише від мого обличчя. Однак я все одно хочу подякувати Сільві, дякую тобі неймовірно, я знаю, що ти точно це подивишся, я тебе дуже люблю, дуже сумую і дуже хочу побачити знову. А тепер про сам концерт. Усім приємного перегляду. Доброго ранку, це Настя NAAIREE. А, можливо, я зараз виглядаю не так презентабельно, як на інших моїх відео. Це все того, що я захворіла. І, можливо, зараз голос не такий, як зазвичай. Я просто захотіла записати ще одне вступне своє слово. А чому ні? Моє відео, в принципі, маю право. А сьогодні ви побачите саму підготовку до концерту, а саме листи, чому ми будемо робити їх, з якою ціллю, навіщо і так далі. А ви, мабуть, уже знаєте. Бо я сподіваюся, що я це сказала на самому початку відео.
А бачите, забула. Просто я у своєму телеграм-каналі по Немо запропонувала зробити для них листи. Більшість людей згодилась.
А вже завтра конкретно я буду знімати сам концерт і постараюся звертати увагу на маленькі такі дрібниці, щоб відео ось це, воно вийшло максимально конструйованим. Ну, тобто я хочу описати просто найменші дрібниці, типу від е, якихось спецефектів і до музичного супровіду, я не знаю. Тобто максимально наповнити відео аргументами, е, чому мені сподобався або не сподобається цей концерт, і максимально спробувати передати атмосферу цього концерту. Наскільки у мене це вийшло, ви завжди можете оцінити в коментарях. Мені буде приємно почитати будь-яку думку і щодо цього відео, і щодо Немо конкретно, тобто все, що має тематику Немо, будь ласка. Також я хотіла попередити, що загалом перед концертом Немо на розігріві має бути туча. Тучу я ніколи не любила, мені туча ніколи не подобалась, чесне слово. І виявляється, не дарма, тому що туча гомофобна. А чому це так? Ось відео, тайм-код я прикріплю, це відео буде в коментарях закріплено, в описі закріплено. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться це відео. Я не буду сюди вставляти фрагменти, просто виділіть час перейти туди, а потім повернутися. Немо і їх організатори цього концерту, ну вони просто геніальні люди, взяти і поставити гомофобну людину перед небінарною особою. Те, на що ми заслуговуємо, але я сподіваюся, що команда Немо просто про це не знала, як і самі Немо просто про це не чули, і сподіваюся, що ніхто про це не почує, тому що вийде дуже негарна ситуація, якщо про це дізнаються люди. Коротше, зараз я постараюсь зрозуміти, хто я, випити хоча б чогось гарячого, і ми будемо йти по справах разом із вами. Тому залишайтеся, якщо вам цікаво. Все, до наступного кадру. Муа.
Hello, пряме включення, коротше, ось такого плану <laughs> будуть листи. Я просто, оцей конверт я не клеїла. Це, типу, так як буде виглядати. Тут, якщо що, типу, покладений найбільший лист, це Сільва. І, типу, цей лист, він адекватно вміщається, поэтому, порадившись із Сільвом, <laughs> ми зрозуміли, що робити їх більше просто нема сенсу. Так що зараз я буду повністю клеїти вже готові варіанти. Доброго ранку! У зв'язку з останніми подіями, я думаю, що ось цей блок відео треба почати з того, що я жива. Вибачте мене, звичайно, за цей жартик невеликий, але ну реально, типу, із зв'язку з усім, що було вночі, вижить – це удача, як на мене. Я сьогодні, схоже, не їду на навчання, того що метро не їздить на мою станцію, де у мене університет. А якби іти з Кловської до Печерська, не дуже мені подобається ця ідея. Бо якби я захворіла, да, пам'ятаємо цю інформацію. Сьогодні по плану у нас концерт, тож побачимось трохи пізніше.
Муа. Привіт. Коротше, я приїхала раніше. Ну, як приїхала, мені <laughs> дві станції треба доїхати. Чому раніше? Тому що треба зайняти чергу. Як ми думали з Ірою. Іра – це моя подруга, з якою я йду. От, а зараз це листи, да. А що сказати, я дуже сильно хвилююся, навіть зараз. А, я вночі не могла заснути. Я намагалась спати, не могла заснути. І через це не заснула взагалі. Зараз дуже знову хвилююсь, неймовірно. Просто я не можу заспокоїтись. І я, ну, не пила заспокійливе, тому що я не думаю, що це допоможе насправді. Типу, це має сама пройти. Не знаю. А, причина, чому я хвилююся, тому що реально не вірю в те, що це трапляється, те, що це зі мною, що концерт все-таки буде, типу, не можу. Коротше, Atlas на фоні. Чи, в чому тема? Там був чоловік, який знімав декілька слів, типу, перед концертом, і якщо буде відеозйомка, вона буде точно, то це додасть або в кінець, або на початок після концерту. Я сказала декілька слів про Сільва, через яких я пішла сьогодні. Ми не знайшли, ми хотіли знайти ці світящіся, типу, палички, їх ми не знайшли. Купляємо штуку, типа, а ну покажи, дай.
А там ви... А, все, зрозуміло. А там воно сплачене у вас? Ще там буде пробрати, да, бо якщо воно сплачене, буде трудніше.
Я передаю потім Кіті знайомий. Як би я не ставилась до Тучі, але все-таки Туча – це частина концерту, тому ми маємо обговорити і її сет, і сет Немо, і, в принципі, загалом усе. Тож, перше, що я хочу сказати, це те, що із звуком Тучі було щось максимально незрозуміле. Тому що на початку її виступу у неї ніби був або виключений мікрофон взагалі, або дуже слабкий. Те, як вона співала наживо, тобто був у неї бектрек, або це все-таки була фонограма, не дуже розбираюсь в цих моментах. Була ось ця доріжка, була вона, голос її чути було, але я думаю, це тому, що я була майже в перших рядах. От, але, ну, було чутно, що мікрофон просто або не працює, або він налаштований дуже-дуже тихо, максимально прям тихо. Звичайно, до середини її виступу їй змінили гучність мікрофона і додали його. Але все одно в деяких моментах До сих пір у неї пропадав звук. А, до речі, з Немо так не було. І якщо це один і той самий мікрофон, я тим більше не розумію, в чому була проблема зробити його так само для Тучі. Ну просто в упор не розумію. Ще мені в деяких моментах стало дуже шкода Тучу, оскільки народ був повністю мертвим. Я розумію, типу, що вона була на розігріві, і в принципі так повинно бути, окей. Але, ну, народ тридцять хвилин її сету майже ніяк з нею не реагував. Це тільки, ну, моя подружка <laughs> біля мене, от ми гасились реально, типу. А я дивлюсь, люди довкола нас, ну, їм не цікаво. Це при тому, що ні я, ні моя подружка до цього ми, ну, ми не слухали Тучу.
До наступних артистів Немо, бо вони просто бусечка, булочка. І просто м-м, всім гарного вечора.
Перед Немо, одразу після Тучі, був аукціон.
Десять! О, так, а ну всі разом. Дев'ять чи десять? Та мали сказати, не чує баба. Що ж воно? <laughs> Так.
І, до речі, я особисто вперше бачу, щоб на заходах аукціон був перед е, виступом артиста. І так, е, всього я вже чесно не пам'ятаю ціни, але я пам'ятаю те, що ми тоді розіграли е, платівку Артхаус, е, два meet and greet із Немо, потім це була шапка, і, здається, або це все, або ще щось на монтажі, подивлюсь, допишу, якщо що.
Make me dance if I'm falling too soon.
По концерту Немо співали е, із нового альбому пісні, тобто із Артхаусу.
When it hit like a movie scene, I saw her get out the backseat.
Артхаус тоді вийшов вночі на десяте жовтня. Я особисто не слухала Артхаус, і я сподівалася на те, що Немо будуть більше співати старі композиції, і я дуже чекала дві композиції. Чесно, я більше слухаю саме старих пісень Немо, можете мене засуджувати, право ваше, але я зізнаюсь. Я слухаю більше старі пісні, і, типу, буквально все, що вийшло після Євростар, ну, тобто The Code, Євростар, я, звичайно, слухала. Все, що вийшло після, я не слухала і досі, до речі, не послухала, але ви так не робіть, тому що Немо потрібні стріми, особливо з України, тому слухайте альбом, альбом буде в описі до відео і в коментарях.
Ще такий був просто кульмінаційний момент. Немо співали пісню, чесно, не пам'ятаю назву, не скажу, але пісню з Євробачення, з цього Євробачення.
I never know if it's real. Can a feeling be a lie? I rarely understand my thoughts. I write them down before I speak.
І, чесно, <laughs> я не, я не те, що розплакалась, але дуже було сумно після цього. Виконання феєричне, просто це неймовірно. Це щось на грані можливого і неможливого. До речі, я забула сказати те, чого не було у Немо, не було свого віджеїнгу. Як, блін, так взагалі можна, я просто, ну, реально, я в упор не розумію. Та коли був збір гостей, увімкнули були а, віджеїнг з Немо, але це було тільки тоді, коли збирали гроші, ну, тобто донати. Тобто окремого, як такого, не було. І може ви спитаєте, а що ж тоді було? Реклама Буковелі, реклама наступних концертів по типу Анічки Трінчер, Івана Люленова, Тучі той самої і всіх інших. Ну, просто я не розумію <laughs> цього, типу, чому організатори, чи хто за це відповідає, я чесно не знаю, чому організатори не могли поставити просто ось цю картинку Немо. <laughs> Чому треба було показувати Буковель? Поясніть мені, будь ласка, хто шарить, бо я в упор досі цього не зрозуміла. Закінчили ми концерт, якщо я не помиляюсь, то десь була, типу, восьма-дев'ята вечора, щось типу такого. Ми чекали Немо, <laughs> звичайно, але Немо, на жаль, не вийшли. Замість Немо вийшла Кажана, яка також була в глядацькому залі. Потім вийшов Даня із циферблату.
I, I want to kill them back by train. I should write a new song.
Я хочу похвастатися, ну типу, окей. Отже, мене а, на цьому концерті багато хто впізнавав. І, звичайно, мало хто підходив до мене в житті, але коли я писала про це в канал, ну, в Nemo M U A, то отримала ще декілька повідомлень і особисто, і в канал про те, що вони мене бачили. Але чомусь не підійшли. Я планую далі робити такі огляди, далі ходити по концертах і робити огляди. Якщо ви мене побачите, якщо ви мене впізнаєте, особливо, якщо це знову буде Немо колись. До речі, Немо обіцяли приїхати в двадцять шостому році. От, особливо, якщо це буде Немо, або просто інші фандоми, з якими ми є з вами разом, <laughs> то підходьте до мене, будь ласка, мені це дуже подобається.
Я її узнала, я була в її телеграм-каналі.
Це так приємно, просто не уявляєте. Просто, ну... Я тут закінчилась як особистість, навіть зараз, коли я просто це згадую, настільки приємно, що я не можу просто інші слова підібрати. Далі, в кінці того, як ми чекали, коли вийде Немо, до мене підійшла ще одна дівчинка, дуже мила, просто, якщо ти це побачиш, привіт тобі. От, вона максимально була мила, вона підійшла, така каже, а це ви, Настя, да? Я кажу, я. Вона каже, а можна я з вами сфотографуюся, я вас люблю, я вас дивлюся. Я кажу, да, звісно, давайте. Це було дуже мило, типу. Просто настільки при-, приємно, ти знаєш те, що ти робила, тобто канал по Nemo M U A, воно цінується досі, не дивлячись на те, що канал закритий зараз. Е, і ти знаєш те, що твоя особиста справа, тобто цей канал, він також цінується, його також дивляться, також люблять, також цікавляться. І це просто... Дякую вам. Всіх дуже люблю. З іншими побачимось на наступних концертах, я сподіваюся.
Harry, come on, come on. Oh, oh, hey! So this is good. This is this is great. This is what we need.
Okay. Um.
В принципі, на цьому все. Заключний етап цього відео, останнє нарешті слово в цьому відео, це те, що Немо дуже талановита і працьовита людина, і при цьому світла, тому що вони транслюють себе справжніми, транслюють свою музику справжніми, тобто вони відкрито говорять про свою небінарність, не дивлячись на те, яке в нас зараз суспільство, на жаль. От, але ми до цього прийдемо обов'язково, ми це приймемо обов'язково, так просто не може не статися. І Немо полюблять і дізнаються ще більше людей. І я впевнена в тому, що Немо реально приїдуть у двадцять шостому році, і зал буде більш наповненим і більшим, в принципі, ніж це було цього разу. От. Тому слухайте Артхаус, підписуйтесь на Настю NAAIREE, підходьте <laughs> до мене на концертах, я дуже це люблю, кажу це другий раз, окей. От, а підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, всіх люблю. І папа саншайн! Муа.